Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати дозамовлення з діючого дев'ятого каталогу. Отже, в цьому каталозі я замовила ось таку фарбу дев'ять нуль, про неї я вам уже розказувала. Вона має приємний ефект для волосся, не перепалює волосся, не пересушує, має безаміачну формулу. Я не скажу, що вона дуже стійка, але насправді це і добре, тому що так я відчуваю більш захищеним своє волосся. Тут фарба дев'ять нуль, а перед цим я вам розказувала, що брала вісім один та сім нуль. В цьому дозамовленні є, окрім моїх замовлень, ще замовлення моїх клієнтів. До речі, пам'ятаєте, я вам розказувала про набір партнера і не показала ось таку торбинку, яка прийшла з цим набором. Це дуже така класна торбинка, екологічна, її можна придбати в, на сайті компанії просто так, не реєструючись як партнер бренду. Так, далі. Собі я замовила таке милко, ну як собі, нам, на всю сім'ю, ось таке милко з вівсом і абрикосом. Дуже люблю мила Love Nature, вони мають натуральний склад, приємну текстуру, не пересушують шкіру. Сьогодні на задньому фоні мені допомагає проводити відео сусідська собака. По-моєму, навіть дві чи три, а також бджілки. Знімаю в саду, оскільки в парку зняти, напевно, не вдасться мені поки що. Так, також замовила особисто для себе таку матуючу пудру Giordani Gold з кодом тридцять чотири шістсот тридцять сім Light Ivory. Я можу її показати, тому що це моя пудра для мене. Зараз спробую її акуратно відкрити. Так, відкрила. О, дивіться, яка приємна баночка, така тоненька пудра. У мене є пудра серії Illuskin, звичайна, не матуюча. Вона мені дуже подобається, вона має такі мерехтливі часточки, така, знаєте, створює такий ефект мерехтіння на шкірі обличчя. А цієї все ж таки я не пробувала. О, дивіться, яке велике люстерко. Супер! Люстерко, спонжик дуже маленький, але я вам вже за спонжики казала в пудрах. І ось така світленька. Вона і не дуже світла, але якраз для мого кольору обличчя підійде. Так, типу обличчя і кольору, і тону підійде. Виготовлена вона в Італії, що мене дуже радує. В каталозі заявлено, що ця пудра, зараз вам навіть прочитаю, Бездоганно матове покриття, шовковисте навіть так, покриття. Матовий фініш усуває жирний блиск, вирівнює тон шкіри, маскує мімічні зморшки, забезпечує чудове покриття а, та фіксує макіяж на весь день. А ще сьогодні нам допомагають знімати відео комарі. Їх у садку дуже багато, тому що випав дощ і тепер плюс тридцять, там, не знаю, п'ять, чотири, скільки сьогодні. І комарі мені допомагають теж знімати відео активно. Так що не звертайте уваги на цей задній фон у вигляді мурашок і всяких інших комашок садових. Буду тестувати цю пудру. Якщо мені сподобається, я обов'язково вам в наступних відео про це розповім. Наступне, що я замовила теж для себе, тому що у мене закінчились ці рум'янка Giordani Gold. Зараз розкажу, чому я їх беру, саме ці рум'яна. Це навіть не рум'яна, а рум'яна бронзер з кодом сорок дев'ятсот п'ятдесят три Radiant Rose. Е, так, виготовлені теж в Італії, це мене дуже радує так само. По-моєму, їх роблять вручну кожну цю от кругленьку штучку <laughs> рум'ян. Ось такі. Така, таке пакування мають. О, як міцно закрито. Так, знімаємо, подивимося. Ага, дивіться, який гарний колір. Тут є і бронзуючі, і такі мерехтливі кульки, і рожеві. Чому я беру не рідких текстур рум'яна, а, ну і пудра то само собою, що тверда текстура, а чому саме рум'яна беру не рідких текстур? Тому що, по-перше, я макіяж наношу не щодня, і мені видається, що такі продукти потрібно купувати так, щоб у них був термін придатності, ну, не довговічний, звичайно, але надовго. Плюс це є мінімалізм і екологічність, якщо в тебе така косметика, якою ти можеш довго користуватися і постійно її не купувати, і не робити бардак в своєму домі <laughs> з косметики. Тому я беру таку суху текстуру. Вона не псується, ці рум'яна можна використовувати роками, вони, їх вистачає справді надовго. Попередні в мене просто закінчились, там трішки лишилися, а ще діти розсипали, бо вони були менші і просто розсипали. Мені в мене вже давно рум'ян не було. Також рідка текстура, хоча, до речі, кремові текстури, вони дають такий гарніший, доглянутіший ефект на шкірі обличчя. Вони лягають, мені так видається, більш рівномірно, але це не точно. Але тут такий є плюс в таких рум'янах, що можна окремо відділити бронзер, окремо сяючі кульки і окремо рожеві кульки, і використовувати як рум'яна і на очі як тіні. Я так собі думаю, що так можна поекспериментувати.
Бронзером я взагалі ніколи в житті не користувалася. От якраз маю нагоду поекспериментувати і повчитися, тому що я очі намалювати ще вмію, там рум'яна нанести, тоналку, пудру, але бронзери, ну чи хайлайтер можу нанести, але ось таке там бронзери, якусь розтушовку на обличчі гарно зробити, я такого не вмію, тому що я собі за мету і не ставила ніколи цього навчитися. Ну, мені просто не потрібно. Так, далі. Поїхали далі. Моє теж замовлення. Замовила собі таку водичку Joyce рожеву. В мене була і зелена, і блакитна. Щось мені зелена та яблучком, ну, аромату яблуку, яблука я не відчула. Блакитна вона така більш водна, але просто не мій аромат. А рожева, по-моєму, вона Rose навіть пише, вона з трояндою, але не солодкий, не пудровий аромат, як Воларе. Подивлюсь, теж буду тестувати. Виготовлена в Польщі, і, по-моєму, зараз всі туалетні водички парфуми виготовляють на польському заводі. Далі. Так, о, це двофазний засіб для зняття макіяжу. Бачите, який цікавий, з очей. Але я його взяла не тільки для того, щоб макіяж з очей знімати, а ще хочу спробувати з обличчя знімати макіяж, тому що в мене якась чутлива шкіра обличчя стала, треба розбиратися чому. Хочу спробувати ще цю олійку на своєму обличчі, подивлюсь. Так, двофазний засіб. Вперше я його купую, бачите, тут біленька речовина, тут блакитна. Якщо його потрусити, <laughs> то виходить ось така блакитна речовина. Тобто, о, яка цікава, з бульбашками. Тобто перемішується масляниста основа з біленькою цією речовиною і знову, бачите, назад стає. Як в каталозі заявлено компанією, що це е, дуже такий ніжний догляд для шкіри навколо очей, делікатне зняття макіяжу і декоративної косметики, і водостійкої косметики. Я перевірю, тому що у мене були міцелярні води, засоби для зняття макіяжу звичайні із цієї серії The One, а такого, що в мене ніколи не було. О, вже сусід допомагає, відео знімають, роблячи ремонт. О, зате весело. Далі. В дівчаток в офісі замовила таку водичку. Вона мені дуже сподобалась, називається Eclat Blanc. Напевно, вона якась була до свята виготовлена, новорічна. Тут іде мандарин, апельсин, лимон, все, як я люблю. За що, до речі, я люблю Giordani Gold Essence і Giordani Woman парфуми. Мені дуже подобаються такі цитрусові нотки в парфумах і в туалетних водичках. Виготовлена вона теж у Польщі, на жаль, знята з виробництва, але дівчата мені щедро е- Продали останню туалетну водичку, яка в них була. І мені взагалі рідко, коли якісь парфуми подобаються аж настільки, щоб я дуже хотіла їх придбати і шукала, скрізь ходила. От це якраз той варіант, коли мені дуже сподобались парфумчики. Вірніше, це навіть це не парфумчики, це туалетна водичка. З серії Eclat в мене була Eclat Weekend, Eclat Homme я просто мала тестер, і він мені не зайшов. Eclat Weekend, вона свіженька на літо, але просто не мій аромат, а оця реально мені дуже сподобалась. І, звичайно, Eclat Mon Parfum, яку теж зняли з виробництва. <laughs> Так, наступне це помадка. Помадка ось така маленька, вона кремова, зволожувальна, не матова, бо там ще є в цій серії міні-матові версії. Так, ця у нас Cranberry, Cranberry Red, ну, тобто червона, ягідна червона. Код має тридцять вісім шістсот вісімдесят дев'ять. Виготовлена, по-моєму, в Індії. Так, в Індії. І ось зараз подивимося, який колір. О, бачите, червоний-червоний колір, але такий не червоний класичний, а червоний з е, не ягідним, а з якимось таким з гранатовим, з темнішим, вишневим навіть, я сказала. І то більш навіть з гранатовим відтінком. Е, ця помада, за рахунок того, що має дешеве пакування, коштує відносно недорого, можна її в косметичку покласти, в сумочку і з собою носити, завершуючи свій макіяж протягом дня, вірніше, підправляючи свій макіяж протягом дня. Кремова текстура справді приємна на губах. І що мені подобається, що ця помада не сушить шкіру вуст, а навпаки доглядає за нею. Але, звичайно, у помади є такий аромат, такий помадний аромат, і дивіться, чи вам він сподобається. Тому що, наприклад, в помаді The One Thing Smart System мені більш подобається аромат. Тут, ну так, менш подобається, тому що тут просто немає якоїсь такої ароматної дуже віддушки. Можливо, тому. Але сама помадка хороша, я такими завжди користуюся, і дуже давно. І вони в каталозі дуже давно є. Так, далі. Це вже те, що в мене замовили. Замовили в мене дві туші водостійких, ось таких Wonder Lash п'ять в одному. Їх код. Так, виготовлені вони в Польщі, чорні. Від моменту відкривання термін придатності шість місяців, вісім мілілітрів всередині.
І код сорок два сто двадцять. Вигідна пропозиція була не дві купувати, а просто вигідна пропозиція в акції, на них зараз знижечки хороші. Також коректор ось такий. Коректор теж виготовлений в Польщі. Light Beige, натуральний бежевий, сорок один дев'ятсот дев'яносто. Має аплікатор, відкривати не буду, тому що це замовлення клієнтки. Також клієнтка замовила бальзамчик для губ. На жаль, в наявності другого і третього відтінка не було, бо залишився тільки перший на складі тридцять вісім вісімсот вісімдесят три. Але він теж гарний, виготовлений в Німеччині, викручується. Ну, відкрити я не, вам не покажу, не відкрию, але коли собі такі придбаю, бо в мене теж колись такі були, то обов'язково вам покажу. Також спрей для ніг. Дуже хороші спреї ці. Ще був колись такий з ментолом, з евкаліптом, охолоджувальні, хороші. Можна і у взуття їх пшикати, і безпосередньо на ноги. Так, і останнє на завершення це блиск для губ сорок шість п'ятсот дев'яносто Raspberry Cream. Найтемніший в каталозі, якщо я не помиляюсь, і виготовлений він в Індії. Ось такий малесенький блиск для губ, вісім мілілітрів має об'єм, і мені видається, що він буде дуже зручний для того, щоб його, ну, брати в косметичку. Він невелике пакування, тому він швидко закінчиться, тобто можна не перейматися, що буде довго лежати, десь там витікати. Я такі всякі люблю. І так як я дивилась відгуки на цей блиск у дівчат на їхніх каналах, то вони сказали, що блиск не липкий, має приємну текстуру і консистенцію, і приємний аромат. Будемо їм вірити. Що ще останнє прийшло? Тут мені накладна прийшла, накладна і новий каталог. Новий каталог я ще не дивилась, тільки в онлайн-версії дивилась. Такі гарні, блакитненькі. Подивлюсь, що, що я звідси можу вибрати. До речі, я дивилася, що там якась новенька водичка туалетна має бути. Ось, треба буде протестувати. Можливо, мені і сподобається, і якісь такі дешевші туалетні водички, їх можна собі придбати більше і користуватися, мати такий великий асортимент парфумів, якщо ви, звичайно, любите парфуми. Дуже вам дякую, що були ви зі мною. Бажаю вам мирного, тихого дня. Нехай ваше літо буде і спекотним, і лагідним, і сонячним, і приємним. Всього вам хорошого. До зустрічі!